Продовжуємо наш ефір. Далі говоритимемо про військове протистояння на сході України. Окупанти знизили інтенсивність наступу в районі Бахмута через підкріплення Збройних сил України, а тому найближчим часом росіянам не вдасться захопити це місто. Так вважають у Міністерстві оборони Великої Британії. За даними тамтешньої розвідки, чимало піхотних операцій росіян в середині грудня мали погану організацію, тож за останні десять днів Україна виділила значні підкріплення для захисту сектору, ну а частота російських атак знизилася порівняно з піком у середині грудня.
Петро Черник, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Петре, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Вітаємо вас.
От що зараз відбувається у Бахмуті, за вашими даними? Чи можна говорити, що росіяни там зупинилися і не будуть намагатися більше штурмувати? Бо ось, наприклад, український генштаб, на відміну від британської розвідки, говорить, що росіяни як йшли в атаку, так і продовжують іти.
На, на мій погляд, понизився їхній стратегічний тиск. Понизився, але жодним чином не відмінився. Бахмут насправді є серйозною стратегічною точкою. Я би це питання поділив на дві площини. Перше, у першу чергу суто політично. Вони задекларували, що їм треба виходити на адміністративні кордони Донеччини, і вони далі будуть пробувати реалізу... реалізувати, хай безглуздий, але усе ж таки цей план. І другий момент. Нагадаю, що війна на дев'яносто п'ять відсотків і досі залишається війною артилерії. І там є серйозний залізничний вузол, котрий називається Дебальцеве. Хаймерси працюють на відстані вісімдесят чотири кілометри. Від Бахмута до Дебальцевого сорок два кілометри. Це є зона нашого вогневого ураження. Їм направду треба відтискати наші вогневі рубежі, щоб покращити ситуацію з розбиванням їхніх боєкомплектів. По цю роботу ми навчилися робити просто блискуче.
Пане Петре, але знову ж таки, з огляду на те, що українські військові кажуть, Бахмут як селище, як місце, так, воно, воно вже практично не існує. Наскільки складно українцям залишатися в тих розвалених конструкціях, наскільки складно їм боронитися?
Ну, звичайно, що складно. Будь-яка оборонна операція, вона складна сама по собі. Дійсно, Бахмут рухається до фундаменту, так як свого часу Сєвєродонецький. Якщо наше командування прийме рішення, що його немає вже якоїсь воєнно-стратегічної доцільності утримувати, то якісь певні тактичні маневри можливі. Але на цю хвилину, на мій погляд, так складається ситуація, що з точністю до навпаки. Ми витримали стратегічний шквал і зараз складаються усі передумови для дуже зважених контрнаступальних дій. Причому маю нагадати, що всю бахмутську систему оборони треба обов'язково ув'язувати із тою дугою, котру я називаю Кремінна-Сватова, з подальшим виходом на На Старобільське. От саме в такому комплексному розумінні і треба підходити до ситуації. Бо як тільки вдасться повноцінно визволити Кремінну і зайти у великий фланг противника, то може статися каскадне обвалення фронту. І тоді Бахмут може бути опорною точкою для подальших контрнаступальних дій. Нагадаю, війна неймовірно динамічне і складне явище. Не вперше, не вдруге і не втретє повторюю. І війна – це шлях обману. Хто краще противника одурить, той і буде мати кращу динаміку на бойовищі.
Чи погода нам завадить на цьому напрямку, бо найближчі кілька днів все ж таки морозів ми не бачитимемо, або вони будуть невеликими. Чи це серйозний чинник зараз на тому напрямку?
Так, звичайно, серйозний, тому що важка техніка, а нагадаю, бронетехніка класу танків важить від тридцяти дев'яти до сорока двох тонн, важкі артилерійські установки, скажімо, такі як два С дев'ятнадцять Мста С, важать сорок дві тонни, Б М тридцять «Смерч» також важить сорок дві тонни, а класичні Б Т Р Б М П у межах дванадцяти-тринадцяти тонн. Ми ж добре розуміємо, що це ґрунтом рухатися не може. Нагадуємо початок цієї війни, коли російська техніка в'язла у наших ґрунтах. І ми не можемо собі дозволити абсурдності і безглуздя рухатися оцією ґрунтовицею. Якщо стануться серйозні морози, а треба, щоб не менше тижня до мінус п'ятнадцяти, щоб ґрунт дійсно був твердим, тоді ми можемо говорити про утворення важких українських бронекулаків. На цю хвилину нічого не міняється, артилерійські дуелі і в частині якості Макіївка тому просто блискуче підтвердження, ми на порядок випереджаємо ворога. Але не забуваємо, кількість ніхто не відміняв, до двадцяти тисяч артилерійських залпів на день вони здійснюють, це неймовірно багато. Правда, утричі менше, ніж улітку, у них все ж таки почалися проблеми зі снарядами. Нам до чисельного паритету ще доволі далеко. Треба ще як мінімум у половину нарощувати ці потуги. Чи наростимо, неминуче, але це кілька місяців.
Ну і міністр оборони, і розвідка наша говорить про те, що ось уже ось-ось п'ятого січня має в Росії початися нова масштабна хвиля мобілізації, закриття кордонів. Чого чекати нам у такому випадку? Ну, крім того, що це нове гарматне м'ясо і хлопцям нашим і дівчатам буде дуже тяжко.
Буде нове гарматне м'ясо, буде важко. Цю велетенську людську, людську хвилю доведеться перемолоти. Дійсно, росіяни не мають повноцінної техніки для того, щоб по-справжньому забезпечити свої ударні угруповання і влаштувати проривання українського фронту, скажімо, десь так на п'ятнадцять-двадцять кілометрів у глибину. І сам Бахмут тому є підтвердженням, бо з першого серпня вони зуміли просунутися усього-навсього на якихось тринадцять-чотирнадцять кілометрів, що є більш ніж скромно для другої армії світу, яка насправді далеко не друга. Але людський потенціал колосальний. Персонально я ні в які бунти, принаймні поки що, там не вірю. На превеличезний жаль, як Жаль, як свого часу за царя, за отечество, потім за родину, за Сталіна, то тепер за Путіна, за величие. Оця бидломаса вмирає, вмирала і буде умирати. Така сувора дійсність. І перемолоти цей колосальний людський фарш – це насправді дуже важка робота. Тому найближчі тижні і місяці – це насправді український Верден. Але нагадаю, що німці під Верденом таки виснажилися у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, перепрошую, і тут вони неминуче виснажаться.
Ну і так само будемо сподіватися, що історії з масовим вибухом боєкомплектів та зустрічю Нового року, як це було з кількома сотнями так, російських вояків, таких історій побільше, знову ж таки завдяки і нашій розвідці, і нашим вправним хаймерсам.
Упевнений на сто відсотків бавовнування на території Російської Федерації буде наростати, але я би хотів поставити дуже правильний інформаційний акцент, користуючись вашим майданчиком, що насправді діють якісь дуже загадкові, унікальні іншопланетні сили, котрі вирішили поборотися на стороні України. І хай вони такими залишаються. Це насправді дуже важливо.
Так, їм ми точно не будемо заважати.
А ми запам'ятаємо нове слово «бавовнування». Це те, що відбувається з, із живою силою, з боєкомплектом на окупованих територіях.
Бавовнування.
Петре, дякуємо вам дуже.
Дякую, пане Петре.
Петро Черник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.